Чотири дні кіно та відкритих розмов. В Івано-Франківську вдруге відбудеться міжнародний фестиваль короткого метру чотири на три.
Фокус фестиваля саме на е, форматі чотири на три. Це типу екранний формат. І е, раніше він використовувався суто як е, технічний аспект, через те, що, ну, це типу було пов'язано з особливостями плівки. Але зараз, ну, коли вже типу весь світ е, е, діджиталізувався, і типу мало хто насправді зараз робить повноцінне кіно на плівку, через те, що плівки не так багато залишилось, і не так багато хто і досі виробляє. От, багато людей, е, типу, роблять е, кіно в чотири на три на цифрі, і це, типу, вже більше як певне осмислене естетичне рішення, ніж просто технічна засада, від якої раніше відштовхувались.
У рамках фестивалю покажуть три програми. Шість стрічок буде представлено в українському конкурсі. Десять фільмів з дев'яти країн у міжнародному. Також відбудеться позаконкурсний показ шести стрічок класичного українського кіно. Усе для того, каже заслужена артистка України Надія Левченко, щоб популяризувати якісні сучасні фільми.
Цей фестиваль про те, щоб чули Франківську, бо зараз у Франківську у нас багато переселенців теж, і наша молодь, щоб знала, а не тільки дивилися в той тік-ток і орієнтувалися на е, відомі якісь серіали і незрозумілі тренди, а щоб була освічена і знала своїх українських кіногероїв.
Цьогоріч фестиваль поєднає одразу кілька форматів подій. Окрім традиційних кінопоказів, учасники зможуть відвідати лекції, відкриті дискусії та воркшопи від провідних діячів культури України.
Цього року ми хочемо зробити більш і ширший масштаб, щоб донести до ширшої аудиторії. В нас буде проведені панельні дискусії на важливі теми. Це тема мови, а також кіно як маніпуляції засобу, впливу на маси, тому що проти нас працює дуже сильна пропаганда, а кіно як засіб також сильної пропаганди і єдиний якби важіль, який ми, яким ми можемо протистояти проти московитів їхньої програми пропаганди, це правда. І тут кіно якби також один з важелів є впливу на маси. Також будуть проведені ще лекції від багатьох відомих кінорежисерів, людей кіноіндустрії, акторів, сценаристів.
Міжнародний фестиваль короткого метру чотири на три відбуватиметься з п'ятнадцятого до вісімнадцятого вересня. Основною локацією стане Франківський драмтеатр. Вхід на покази конкурсної програми платний. Виручені кошти будуть спрямовані на потреби волонтерського центру «Рух опору, рух допомоги». На всі інші події фестивалю вхід вільний за попередньою реєстрацією.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».